Вітаю, шановні друзі, слухачі, глядачі. Ми продовжуємо тему переговорів. І таке виникло питання. Що таке школа переговорів? Чи є вони в Україні і взагалі-то на що вони? Тут є декілька питань. Перше питання. Хочу звернутися до Френсіса Бекона. Той казав, що наука має дві основних функції. Це отримання знання світлоносного і знання плодоносного. І так і в переговорах. Є те, що вивчає комунікації, конфлікти, переговори як спілкування, як діалог. І є те, що спрямовано лише на практику, на отримання прибутку за рахунок угод. І в цьому питанні є декілька важливих відповідей. Перша відповідь. Школа виникає там, де є стійка потреба в досягнення успіху у спілкуванні і вирішенні конфліктів. І такими школами дійсно є американська школа, або її часто називають гарвардська. Та навіть я от зустрічався багато з різними людьми, вони, окрім гарвардської школи, нічого і не знають. Це дуже непогана школа. Це Роджер Фішер, Юрій Патан, і зараз там є така потужна низка учнів їх. Але ж е, хочу звернутися до Фішера, який мав high-level результат під час і після арабо-ізраїльського конфлікту війни судного дня. До речі, п'ятдесят років виповнилося і зараз йде повторення цих подій. А це було якраз перезагрузка, перезавантаження е, такої дуже важливої частини розвитку світу, яку ми зараз називали інформаційна цивілізація, інформаційне суспільство. І ось якраз ця дуже талановита людина, вона супроводжувала та формувала ідеологію переговорів для президента Сполучених Штатів. І це було дуже класно. До речі, якраз для них працювала Ц Р У, формували профілі людей, які мали узгодити американців. Ось ця школа дуже потужна. Це їх, ну, найвищі досягнення. Там були і інші досягнення. Але ж о, існує декілька поколінь людей, які ведуть за цією методологією та методикою переговорів. Є інша школа. Я її позначаю як німецька-австрійська. Вона більше спрямована на о, такі джерела, як риторика, це класична школа ще університетів середньовічних. А ви знаєте, риторика була дуже важлива для о, правників, юристів. І ось німецька школа, вона так тяжіє більше до вирішення конфліктів, тому що більшість переговорів складали дипломатичну ситуацію, коли потрібно було брати або зброю, або вести переговори. І це вдавалося.
І саме така школа вплинула в свій час на інші школи. Окремою школою я би назвав ще голландсько-британську школу. Це не випадково, тому що якраз голландці, вони працювали в Ост-Індській компанії, і вони робили м'які переговори. Ну, прикладом є дуже такий цікавий факт. Японія, вона триста років була закрита. Лише відкриті були два порти. І в цих портах вони спілкувалися виключно з голландцями. Тому що португальці і іспанці, які впроваджували християнство, після відомої битви при Секігахарі тисяча шістсот першого року, коли все ж таки об'єднали Японію, були дуже потужні повстання християн, і японці після цього закрили для Європи всі порти, окрім двох. І в цих двох портах працювали лише голландці. Це окрема тема, ми ще будемо розбирати, тому що всі механізми, які були напрацьовані цивілізаціями, мають бути розкритими. Ми маємо знати, як переговори дають результат. Не тільки отак, як деякі у нас тренери з переговорів щось там прочитали з Гарвардської школи і вже там кажуть, що вони щось там заснували. І третя, дуже така потужна. Да, до речі, японці якраз були і налаштовані на переговори потім. Там вплинула німецька, австрійська школа після революції Мейдзі, оскільки вони взяли за зразок потім парламентаризм пруський. І е, також вплинула і е, британська, голландська школа. Тому японці, вони дуже розумні люди, які е, змогли зробити свою школу. І також була школа ще в Російській імперії, яка потім, ну, щось там надала Радянському Союзу, і ми зараз бачимо повний крах, на жаль, цієї школи, із якої, до речі, виходила і українська школа. Як би там ми не казали, українська вона завжди тяжила або до німецько-австрійської, або до російської школи. І ось зараз також там кажуть, що нібито є така силова, авторитарна, але ж ні. Люди, які працювали спочатку в цій школі, вони якраз тяжили до німецько-австрійських технологій. І ось зараз ми кажемо про те, що потрібно формувати аутентичну українську школу переговорів. І саме про це йде мова. І над цим ми працюємо. І саме заради цього ми відкрили освітню програму «Соціологія медіації і кримінологія». Там не випадково і друга частина. На жаль, дуже багато в нашій країні того, що можна визначати як кримінальні переговори. Переговори, які мають поступово повертати нашу країну до демократичних основ. І ми про це також будемо говорити і як з цим працювати. На сьогодні все. Дякую за увагу. Далі буде більш цікаво.